Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Росіяни тиснуть по всій лінії Східного фронту. Останнім часом кількість ворожих штурмів на Лиманському та Сіверському напрямках збільшилась в рази. Тож і роботи у наших захисників побільшало. Якщо на сусідньому Куп'янському напрямку, де були бійці ен ге у напередодні, рашисти штурмують наші позиції маленькими групами, то неподалік Сіверська атакують великою кількістю живої сили та важкої техніки. З передової репортаж Владислава Круглова.
До артилеристів Національної гвардії України ми їдемо з настанням ночі. Наш шлях пролягає дорогами, які ворог контролює з неба, тому без засобів РЕБ сюди не дістатися. За кілька кілометрів до позиції водій вимикає світло. Ще півгодини бездоріжжям, кількасот метрів пішки, і ми на позиціях неподалік Сіверська.
І зараз ми сидимо, як би так сказати, маскування укриття, тому що в даний момент активізувалася їхня розвідка. Вони прям весь час випасають наші позиції, шукають артилерію.
Наразі у небі помічено «Орлан» і «Залу». Ці дрони ворог використовує для наведення своєї артилерії. Та бійці кажуть, на них нерідко полюють і дрони «Камікадзе».
Більш вони тут йде враження ланцети так звані. Це, mm-hmm. так, ну, це самопальна, це там ми пару штук збивали їх, роздивлялися їх. Ну, це діти в школі їх роблять. Просто зліплено скотч і кусок з такого стекловолокна, ну, тим не менше, несе заряд, доволі опасна штука.
Боєць на позивний «Механік», командир гармати Д тридцять, з якою бійці і працюють по рашистах. Головне завдання механіка – збереження життя особового складу та артилерії.
Стараємось максимально сіті, масеті, все закривається. Там, де позиція знаходиться, як в даний момент ми у посадці, то ми маскуємося під колір посадки. Тут такі зими, що сьогодні сніг, завтра з утра встав, вже все, сніга нема, все почерніло. Сітки перекидаються з білої, потім підбираються на грязно-чорні, максимально злиться з місцевості.
Поки в небі дрони, а росіяни не йдуть у штурми, з бліндажа військові не виходять. Та бувають дні, коли прикривати нашу піхоту доводиться під дронами.
Починає світати, там годинка друга, і вони починають лізти. Тобто ен те ел бе, танчики, бетери, отак от, в такої, в такій кількості зазвичай і штурмують вони, отак от сказати. Тобто це, і це зазвичай виходить декількома хвилями, тобто зараз
Під час щоденних російських штурмів по наших позиціях летять усі калібри. У відповідь по окупантах відпрацьовують усі наявні в ен ге у вогневі засоби. По рашистах б'ють суміжні підрозділи, бійці роти вогневої підтримки, а також дронарі. Все, аби нашій піхоті було легше.
розбудили По готовності, бо вчора по перехватам з самого рання мав бути штурм. І в ітогі, в принципі, так і сталося десь з години з дев'ятої-десятої, приблизно шістдесят-сімдесят е, людей з підтримкою техніки, там танчики, М Т Л Б, БТРи. І вчора десь так от годин чотири-п'ять ми активно відбивали штурми.
Результатом вчорашнього бою артилеристи задоволені, бо десятки росіян полягли у полях, так і не дійшовши до нашої піхоти. Та бійці кажуть, штурмуючи, ворог водночас наносить удари не лише по військових, під ударом і цивільні, які відмовилися евакуюватися із зони бойових дій.
По самому Сіверську в основному кабами. Туди чисто кабами кожен день. Тут цивільні досі є. Е, ну, в селах вже навколо е, цього Сіверська вже, мабуть, немає, а от в самому Сіверську ще буває є люди. Хоча вже три роки, як сам Сіверськ нормально так, від нього вже нічого живого взагалі не залишилось.
Ціла ніч очікувань і нарешті бійці отримують наказ приготуватися. Проте команди до бою ще немає.
З пункту управління прийшла е, інформація, що знову ворог буде намагатися сьогодні, хоче е, принаймні знову здійснити спробу до наступу. Може бути день затишшя, також все залежить від погодних умов.
Поки воїни чекають на роботу, розповідають про наболіле, а саме нестачу робочого автотранспорту для логістики, а також засобів РЕБ. Тож захисники просять наших глядачів про допомогу. Задонатити ви можете, відсканувавши ку ар-код на екрані.
Складаємо ми, то волонтери, то теж, то ну, просимо, то відкривається якийсь збір там на ремонт автомобіля. І так більш ремонт автомобілів страдають, бо дорог нема, завжди без світла, ям ти не бачиш всіх то машини. І так, ну, і, звісно ж, звісно, що реби. Реби, бо це захист.
Близько сьомої ранку на сході починає світати. Тож так і не дочекавшись на команду до бою, нацгвардійці просять нас скористатися вікном, коли ворожі дрони мають обмежену видимість, і поїхати від них.
Ми б дуже б хотіли вам продемонструвати нашу роботу, на що ми здатні, що ми вміємо, як ми, як ми працюємо, але в зв'язку з тим, що вже світанок, зараз вам би краще поїхати, тому що чим більше світла, тим більше вірогідність, що можуть вас знайти і побачити.
Попрощавшись з бійцями, йдемо на точку евакуації. Якраз під'їхала машина. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
В Україні вже зараз є лазерна зброя, яку використовують для знищення ворожих літаків. Її назва «Тризуб». Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Збройних сил України. Вадим Сухаревський уточнив, що ця зброя може вражати цілі на висоті понад два кілометри. Зараз головна мета – масштабувати проект і посилити лазер. Також командувач розповів про інший перспективний проект безпілотника «Матки», який є носієм еф пі ві-дронів. Такі Б П Л А доправляє два ударні коптери на відстань понад сімдесят кілометрів у глиб ворожих позицій та є ретранслятором, що заважає ворогу використати РЕБ. Цей проект теж пріоритет наших безпілотних військ. Дональд Трамп провів першу пресконференцію після обрання президентом Сполучених Штатів Америки. Він зробив низку заяв по Україні. Зокрема, що його команді вдалося досягти незначного прогресу для закінчення війни Росії проти України. Про це він заявив під час виступу перед журналістами у штаті Флорида. За словами Трампа, питання завершення війни просувається важко, а число загиблих збільшується, залишається досить високим. Він назвав війну Росії важкою та гидкою та наголошує, що його команда намагається зупинити жахливе кровопролиття. Трамп додав, що був би радий бачити президента Зеленського на своїй інавгурації у січні наступного року, але офіційно його поки не запросив. Водночас новообраний лідер Сполучених Штатів попередив, що Київ може одержати менше підтримки від Америки, коли він обійме посаду офіційно. Та додав, що не вважає правильним рішення Джо Байдена надати дозвіл Україні поціляти по території Росії далекобійною зброєю.
And I think we're going to.
Не думаю, що чинна адміністрація США вчинила правильно. Рішення давати дозвіл атакувати вглиб Росії було поганим, і це привело корейців на війну в Україну. І це рішення прийняли саме незадовго до того, як я стану президентом. Якби мене спитали, я б цьому статися не дозволив.
Хоча насправді вояки Північної Кореї з'явилися на фронті на місяць раніше, аніж Америка дозволила удари вглиб Росії далекобійною зброєю. Бундестаг висловив недовіру урядові Шольца. Це рішення підтримала більшість депутатів, тож уряд мають розпустити. Дострокові вибори можуть відбутися в лютому наступного року. Рішення має розглянути президент Вальтер Штайнмаєр. В нього на це три тижні. Олаф Шольц залишиться тимчасовим лідером Німеччини, поки не сформують новий уряд. Суперечки в Бундестазі серед партій тривали місяцями. Політику Олафа Шольца в Німеччині певні депутати називають слабкою, неамбітною та непридатною для економіки країни. Нагадаю, саме Шольц вперто не хотів надавати Україні далекобійну зброю. Попри всі виклики Великої війни, бізнес не лише сплачує податки, але й інвестує у розширення виробництва та створює нові робочі місця. Саме такий приклад одного з найбільших у Україні виробників деревостружкових плит. У це підприємство на Рівненщині за двадцять років загалом інвестували майже шістсот мільйонів євро. А під час повномасштабної війни там запустили вже другу нову лінію виробництва плит із дерев'яної стружки.
Звісно, не минулося і без індустріальних парків і програми «Зроблено в Україні». З подробицями Василь Саф'янюк.
Це одне з найбільших в нашій державі підприємств, де з дерев'яної стружки виробляють різноманітні плити та стільниці, зокрема Д С П, звичайні або ламіновані, а також О С П.
Потужність виробництва приблизно тисяча вісімсот — дві тисячі метрів кубічних на, на добу Д С П. О С П плановано річна продуктивність заводу один мільйон сімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят метрів кубічних, але це при закінченні всіх ліній.
Про те, як запускати нові лінії навіть під час повномасштабної війни, тут добре знають. Торік у травні запрацювало нове виробництво плит Д С П, а цього року запустили нову лінію орієнтовно стружкових плит. Загалом за двадцять років роботи в Україні австрійська компанія «Кроноспан» інвестувала у виробництво майже один мільярд євро. Понад п'ятсот шістдесят мільйонів з них саме у завод на Рівненщині. Нині на цьому підприємстві працюють майже вісімсот людей.
Власники вірять в потенціал України, тому навіть під час війни ми заінвестували близько ста сімдесяти мільйонів євро. У нас буде приблизно двадцять мільйонів євро, де ми будемо втілювати проекти когенерації, виробляти електроенергію з газу для того, щоб бути також повністю незалежними.
Цей приклад – це і про інвестиції в Україну під час війни, і про нові робочі місця, і про державну підтримку, переконана перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко.
Звичайно, що це потужна інвестиція, і це гарний приклад, що під час війни українські компанії, іноземні компанії продовжують інвестувати. І це чудовий приклад, тому що із тих п'ятисот мільйонів євро двісті мільйонів було вкладено якраз під час повномасштабного вторгнення.
Успішний приклад цього виробництва цікавий і тим, що він працює в індустріальному парку, а отже, може зосередити навколо себе і інші виробництва. У планах створити цілий кластер, де б одразу і виробляли меблі. І саме це демонструє переваги політики президента Зеленського «Зроблено в Україні», вважає заступник голови Комітету Верховної Ради з економічного розвитку Дмитро Кисилевський.
Основна ідея цієї політики полягає в тому, щоб в Україні було вигідно виробляти, вигідно інвестувати в виробництва сучасні і вигідно експортувати продукцію з високою доданою вартістю. Відповідно, підприємство «Кроноспан», яке сьогодні запустило нову виробничу лінію вартістю двісті мільйонів євро, є якраз дуже наочним прикладом того, от заради чого здійснюється політика «Зроблено в Україні».
Василь Сафіанюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
тридцять два мільйони гривень на підтримку студентів і викладачів Українського католицького університету зібрали на сімнадцятому благодійному вечорі. Ці гроші спрямують на стипендії та проекти розвитку вишу. Щороку університет збирає друзів і та випускників. Серед них чимало лідерів думок, бізнесменів і громадських діячів, які прагнуть підтримати освіту, бо певні, що це найкраща інвестиція у якісне майбутнє країни, особливо під час Великої війни. Репортаж Даніла Самсонова.
Понад півсотні полотен сучасних українських художників готуються піти з молотка. Мета аукціону – зібрати кошти на підтримку Українського католицького університету. УКУ не отримує жодного державного фінансування. Це приватний виш. Щоправда, кожен другий студент тут навчається безкоштовно завдяки благодійникам з усього світу. У лавах Збройних сил служить майже сотня студентів і викладачів УКУ. На жаль, тридцять троє загинули на війні. Цього навчального року університет встановив рекорд. Попри міграцію молоді за кордон, УКУ прийняв майже дев'ятсот абітурієнтів. Це найбільше за всю історію існування вишу.
Це означає, що університет надає змогу, щоб студентами були молоді люди, талановиті молоді люди з різних шарів суспільства. Ми хочемо, щоб кожен, хто бажає здобути якісну освіту, міг це зробити. Але не кожен може собі це дозволити. І благодійники стають тим, тими руками, які допомагають молодим людям навчатися в університеті.
Цей благодійний вечір Український католицький університет проводить уже в сімнадцяте. Традиційно він збирає своїх друзів та випускників, а це українські бізнесмени, митці, політики, громадські діячі, які готові підтримати донатами і порадами родину УКУ. До аукціону ж митці готуються заздалегідь. Цьогоріч провели спеціальний пленер, на якому художники писали картини. Іконописиця Уляна Краховець надихалася мальовничою природою Волині.
Одна з них називається «Благодателі», це диптих, де Богородиця з дитям і Святий Миколай в такій дуже універсальній формі, лише силуетом вгадуються вже як наші найшанованіші святі. А інша робота – це є нев'янучий цвіт. Це те, що постійно цвіте, про те, що ми живемо на межі і ми надіємося на краще майбутнє.
Генеральний директор медіахолдингу Starlight Media Олександр Богуцький разом із дружиною віце-спікеркою Верховної Ради України Оленою Кондратюк незмінно відвідують благодійні вечори УКУ. За їх словами, якщо раніше збирати мільйони на підтримку освіти було надзвичайним явищем, то нині такі цифри – звична справа, бо еліта розуміє, наскільки важливо поряд з донатами на Збройні сили інвестувати у молодь.
Зараз, поки ми маємо цю жахливу війну з Росією, УКУ перетворився в більше, ніж університет. Тому що можна говорити, звичайно, про те, що ми вчимо добру, але дуже важливо також і проповідувати добро, і проповідувати і власним прикладом. І дуже багато студентів УКУ зараз не тільки знаннями, але й зі зброєю в руках захищають Україну. І це теж робить славу університету і дуже багато говорить про те, Що вони говорять своїм студентам? А, звичайно, вони говорять дуже про Україну.
Гасло цьогорічного благодійного вечора «Жити надією». В Україні надія має конкретні обличчя. Це військові, лікарі, рятувальники і, зокрема, викладачі та студенти, наголосив під час виступу очільник Української греко-католицької церкви.
Наш університет справді це є спільнота, яка трансформує українське суспільство. І ми вже бачимо, що за час його життя і існування він виховав цілу плеяду лідерів громадської думки. Багато студентів сьогодні воюють на фронті, багато хто став справді очільником різних громадських організацій і різних процесів в нашому суспільстві. Тому це університет, який трансформує Україну.
Цього разу благодійники пожертвували тридцять два мільйони гривень. Ці гроші Український католицький університет спрямує на стипендії та проєкти з розвитку вишу. Даніл Самсонов, Максиміліан Ільченко, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск о двадцять третій. Обов'язково подивіться.